Доброго дня! Сумка особистої гігієни виконана з міцного матеріалу. Оксфорд тисячний, він також є водовідштовхувальний. Зверху є ручка для перенесення, виготовлена з нейлону. Якісні замки з двома бігунками для зручності відкривання. Зверху є гачок, який ми можемо повісити сумку. Також є невеличке відділення для особистих речей. Всередині є основне відділення. Ми можемо поставити свої вироби. Також є дуже класна гумка для фіксації власне шампунів, гелів, зубних щіток. Це все гарно лежить, нічого ніде не перетікає. По боках є невеличкі кишеньки для дрібних речей. Це все гарно збирається назад та застібається. Річ, яка необхідна для кожного.